Доброго вечора, мої передплатники україномовного каналу. Ось такий от вечір. Морозний. Зараз скажуть, що нас чекає. Загроза ударних Б П Л А. На жаль. Ну, ракети сьогодні вже були по Харкову, знов по інфраструктурі. Ну, поки що, бачите, світло є. І це гарно, але що б'ють по інфраструктурі, це погано. Моє відео, де ми, ну, денне відео, прям де звук прильоту ракети під час зйомки, щось не, не сподобалось Ютубу як рекламодавцям. Ну, якась перевірка двадцять чотири години. Тому поки що, поки що немає його. Що ще розповісти? Світла не було у Харкові, ну, у мене, у мене вдома більше ніж три години. Ну, це не так багато, три, три з половиною години. На небі, на небі зіроньки, не знаю, видно буде, не видно. Гарний вечір, мінус, мінус тринадцять вже градусів. Січень. Що? Світло є, опалення є, і будемо сподіватися, що так воно і буде. Все, усім гарного, тихого вечора. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі. Пока.